У Чорткові відкрили соціально-житловий комплекс «Чортків єднає». Він став оселею для сорока сімей зі Сходу та Півдня, які через війну втратили свої домівки. Загалом приміщення велике, а тому тут зможуть проживати близько ста п'ятдесяти людей. У будівлі облаштували комфортні смарт-квартири з усім необхідним. Є й чотири кімнати для людей з інвалідністю. Отримала ключ від нового житла Юлія Колотіліна з Луганщини.
До мене в мою приватну аптеку зайшли орки і, і сказали,
Запрошуємо Олену Бараннікову з Луганської області, місто Лисичанськ.
і сказали: "Мамка, ти нас не бойся, ти нам тільки шприци давай, наркота у нас своя". І я поняла, що, що треба тікати. І я в ту ж ніч втекла. Позамикала аптеку, косметичний салон, дачу, квартиру, машини, все.
Запрошуємо Тетяну Мартиненко з дочкою Анною з Луганської області, місто Попасна.
І поїхала. Спочатку їхала до Києва, а тоді їхала вже до Чорткова. А що страшно? Всі хлопці, дівчата, всі волонтери.
Запрошуємо Валерія Сарбея з дружиною.
Жінка каже, у Чорткові проживає два роки. Тут розпочала займатися шиттям.
Закінчила таку курси такі, е, "Відкрий свою справу", написала бізнес-план, е, виграла грант, отримала купу швейних машинок, швейні, вишивальні, оверлоки.
Запрошуємо Ірину Євсеєву з чоловіком Віктором Кончаковським та дочками Анною Кіфлю.
Тоді мені сподобалось, я ще раз поїхала, ще виграла грант, ще накупила.
Херсонська область, місто Херсон.
То в мене є багато швейних машинок, а тут є швейна майстерня. То я буду наліво жити, направо працювати.
Ключі від власного житла отримала й сім'я Чернявських. Війна застала їх ще у дві тисячі чотирнадцятому році у Северодонецьку Луганської області. Тоді вони кілька місяців прожили під окупацією, а у травні того ж року місто звільнили. Війна знову нагадала про себе уже двадцять четвертого лютого двадцять другого року. У перших числах березня їм вдалося евакуюватись.
Нам чудом е, вдалося втекти і е, виїхати. І то ми спочатку їхали до е, Лімана, в Лімані ночували в дитячому садочку, нам е, прихисток дали, потім приїхали до Дніпра.
А потім сім'я переїхала у Чортків. Зараз радіють, що мають своє комфортне житло і будують плани на майбутнє. Ростислав каже, у квартирі буде мешкати разом із мамою Вікторією, адже за нею потрібен постійний догляд.
Зручно, і під'їзд є, і заїзд є, і виїзд є. <laughs> Головне, що заїзд і виїзд є. А так все світленьке, все новеньке, все чистеньке, все красиве. Спасибі, дай Боже їм всім щастя, хто нам допомагав, і хто нас виручив, хто нас допоміг. А тепер ми ще й за своїм значить, так сказати, будів. Будиночок. Будемо обживатися.
Крім того, у приміщенні відкрили перукарський салон, ательє з ремонту одягу та взуття.
Є станок е, розтяжки о- е, взуття, швейні машинки, якщо треба підшивати щось. Е, Все обладнання доставлено, ми дуже задоволені. Буде зі мною працювати теж напарник, майстер. І для блага людей, які будуть обращатися, будемо старатися все робити, щоб люди були задоволені.
Віктор навчається новій професії з першого березня. Каже, така справа йому до вподоби. На цьому ж поверсі розташовується і швейна майстерня, де працюватиме переселенка з Покровська.
Ми приїхали сюди в Чортків ще два роки тому і сьогодні нарешті маємо своє житло і роботу. Тому задоволені. Тут маю чоловіка, доньку, невістку, ще двоє дітей. Ну, коротше, нас тут ціла бригада.
Розповідає, досвіду шиття раніше не мала, але коли приїхала у Чортків, взяла участь у навчальній програмі, щоб освоїти нову для себе професію. І тепер Алла працюватиме у сучасній швейній майстерні.
Все промислове, все якісне, оверлок, прямострочка і, і є розпошивалка. Тобто можна робити всі види, ну, навіть міні-випуск якоїсь, якщо хтось там захоче якусь колекцію зробити, то все для цього є. Три машинки, три людини, праска четверта і розкрійник, або той, хто приймає, ну так би, якщо треба, то п'ять людей там сміло можна працювати.
Загальний бюджет проекту становить один мільйон дев'ятсот шістдесят тисяч євро. За ці кошти колишній гуртожиток, який передали на баланс територіального центру соціального обслуговування Чорткова, перетворився у зручний багатоквартирний будинок для нових мешканців. Реконструювали приміщення в гуртожитку під смарт-квартири для В П О в рамках програми «Підтримка Є С» для нагальних потреб розміщення В П О в Україні.
Це не нове будівництво, це реконструкція будівлі. Так? Тобто вона вже мала якесь певне планування. Ми не могли там розбивати несучі стіни, тому якби вони залишилися в тій конфігурації, які існували до, до реконструкції. І десь це більша житлова площа, десь це менша житлова площа, але в середньому це виконані норми шість, шість квадратних метрів на одну людину корисної площі. Ну, зараз от ми знаходимося в кімнаті, яка поділена якби на дві секції. Є, там є одна кімната і друга кімната, яка якби кімната-студія. Є окремий санвузол і своя кухня.
І додає, у ході ремонтних робіт замінили дах, усі вікна та двері, збудували захисне укриття, встановили нову систему опалення, індивідуальний тепловий пункт. Зробили внутрішні ремонти, а ще облаштували дитячий простір всередині будівлі та дитячий майданчик на дворі.